Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжеті «Спадок 114» ви мали можливість наглядно бачити, як формується квітка життя і що вона означає насправді. Сьогодні піде мова про гетьманську булаву. Думаю, вас здивує, що такий знак влади має безпосереднє відношення до сакрального символу квітки життя. Мабуть, ви ніколи не задавалися питанням, чому вона має форму шара, з якого в різні боки стирчать конуси. Нам здається правдоподібним пояснення, що куля для того, щоб удар був сильнішим, а шипи – щоб болючішим. Можна, звичайно ж, і мікроскопом цвяхи забивати, якщо не розуміти його справжнього призначення. Пояснення, що насправді символізує собою булава, почнемо з дуже короткого повторення інформації з сюжетів «Спадок 113-114». Ми зупинилися на тому, що нематеріальна точка вибудовує траєкторію свого руху. І в момент, коли енергетична спіраль набуває найменшого свого розміру в діаметрі, тобто перетворюється на крапку, в цей момент ця крапка вибухає і в різні сторони розлітаються точно такі самі спіралі. Таким чином, вибух спричиняє появу квітки життя. Але процес на цьому не завершується. Кожен кінець пелюстки квітки життя – це також точка напруження. І вони точно так же вибухають. Потрібно, щоб такий процес повторився 4 рази. І тоді перетин пелюстків всіх квіток життя, які утворилися в результаті вибухів, сформують енергетичну сферу.
На завершальному кадрі анімації ви бачили кулю блакитного кольору, з якої, як вушка, стирчали пелюстки квітки життя. Точно такий вигляд має гетьманська булава. Тепер стає зрозуміло, чому на ній шипи іноді замінювали дорогоцінним камінням, бо кожен такий відросток – це один пелюсток квітки життя. Життя є найціннішим, тому і його пелюстки заміняли найкоштовнішим камінням. Таким чином, гетьманська булава – це не знаряддя для перемоги над ворогом, не знак влади над суспільством, не символ сили окремої людини. Це символ сили тих законів світотворення, які формують життя на планеті Земля.